Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як змінити ip адрес вашого комп'ютера. Ми це будемо робити за допомогою цієї програми. Ссылку цієї програми я залишу під відео. Щоб працювати з цією програмою, нам потрібно зареєструватися, вказати ім'я, емейл, пароль і підтвердити це за допомогою електронної пошти. Ми включаємо програму. Бачимо, що наша програма загрузилася. Щоб змінити ip адрес, нам треба вибрати країну. Наприклад, вибираємо США. Чекаємо, поки нам програма змінить наш ip адрес. Ми бачимо, що нам програма змінила наш ip адрес. Зараз ми заходимо на сайт і перевіримо наш новий ip адрес. Оновляємо сторінку. І ми бачимо, що нам програма змінила наш ip адрес. На сьогодні все. Якщо вам цікаві мої відео, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.